Привітики вам у новому дні. Сьогодні 15 листопада. І також у новому влозі привіт. Читаю ваші коментарі. Ну, тільки деякі почала, тому що от якраз о 10 нам включили світло. Багатьом, дивлюся, сподобалася тканина, яку я брала для кухні. Ну, брала там, де і завжди, на сайті Укропт або So Good він ще називається. Залишу посилання у коментарем, щоб кожному не відповідати. Ну, загалом, хто давно на каналі, то знає, що я завжди там для кухні, принаймні, беру. Вона називається скатертна тканина, вона така доволі цупкенька і мені подобається, її склад подобається. І також хотіла ще вам показати ці ігри, які я казала, що ми з Данилком уже ними гралися. Можливо, комусь також потрібно, не буду всі витягувати, щоб на вимкнення світла, якийсь досуг якийсь, да, <laughs> якось проводити час. Оця гра коштувала 90 гривень, я вже знайшла. Вона класна, вона дуже проста, вона весела, зараз покажу, і вона багаторазова, так би мовити, тобто в неї, ну, не набридає грати. От роздається там на кількість гравців по однаковій кількості карт, одна залишається посередині, і потім ми дивимося, і якусь із цих предметів потрібно знайти тут. Ну, наприклад, морозиво тут є, так? І по-любому якась із них одна має співпадати. Отут, дивіться, ну, також є <laughs> морозиво, наприклад. Тут, наприклад, ліхтар є. І хто швидше скине всі карти. Можна грати від двох чоловік і скільки хочете. І знаєте, прикол в тому, що, ну, швидше хочеш все скинути і прям забуваєшся, як що називається, там, ну, якісь дивні слова вискакують. Ну, цей от чувачок ми його називаємо, або солдатик, потім, ну, балерина, це зрозуміло. Якісь є тут такі дивні кузнечики, да? Коники. Боже, де коники? Ось о. Такі от коники. І ми кожного разу його якось по-інакшому називаємо, цього коника. Ось такі ще є. Ну, загалом, прикольно. А ця гра, вона вже від 10 років, вона також дуже цікава і, до речі, мені дуже подобається, що, ну, в Данилка, як виявляється, доволі високий емоційний інтелект. Тут на картках, ну, давайте щось простіше візьму, щоб менше читати. На картках є завдання, і потрібно, ну ось, наприклад, да? Роздивись малюнки, зверни увагу на пози та обличчя людей, хто з них відчуває провину. Ну, я думаю, тут зрозуміло, да, що людина справа. І тут є відповідь. Так, Б, це дівчина справа, виглядає так, наче вона відчуває провину. А так от, що мені приємно, що Данилко в основному, ну, було таке, що і, ну, там, поодинокі випадки, що і я, і він не вгадали, але в основному Ну, відчуває він, да, що хто відчуває там на цих картках, і це надзвичайно приємно. Але, ну, ця ігра, вона така гра. Ну, вона, в принципі, я їх називаю одноразовими, тому що якщо ви повністю <clears throat> один раз, ну, наприклад, якщо ми з Данилком пограємо, пройдемо всі ці картки, то, звісно, ми запам'ятаємо вже правильні відповіді і далі вже другий раз грати не цікаво. Тому її можна, не знаю, чи подарувати далі, чи якось так. Але вона коштувала там 50-55 гривень всього-навсього. Я вважаю, це недорого для такої гри.
Ну що ж, привіт вам ще і у озвучці. Для новеньких представлюсь. Мене звати Олена, це канал Простір любові. І як ви, мабуть, зрозуміли, я вирішила скористатися вже чи не останніми такими плюс-мінус теплими днями і попити каву в себе на терасі. І зробила це дуже вчасно, тому що вже наступного дня було дуже холодно на вулиці. Це в мене субота. Вчора в п'ятницю я встигла роздрукувати роздруковку, малюнки ті, що я хотіла помістити на цю скриньку. До речі, у нас друк у суботу і неділю не працює, тому якщо я щось планую робити на вихідні, то дбаю про це завчасно. І цього разу мені захотілося зробити щось новорічне, захотілося зробити скриньку і також новорічні кульки на ялинку. Як бачите, малюнки у мене дійсно такі різдвяно-новорічні, святкові. Ну і тут відбувається дуже прискорена магія. Спочатку я загрунтувала все в білий, потім підібрала фарбу до кольорів, які є на роздруковці, далі все обклеюю. Наношу трафарет і роблю завершальні штрихи. І оскільки субота для мене це ще й день для тренування, то привіт вам із спортзалу. А це мені захотілося побалувати нас чимось смачненьким, і я згадала про Наполеон із ушок. Я його називаю таким ледачим Наполеоном. Давно вже його роблю, але із минулого року не робила, дуже скучили і подумала, що хочу повторити. Тож печиво ушки я купила, а тут роблю заварний крем. До речі, це дуже вдалий рецепт. 2 яйця, пів склянки цукру, пів літра молока і 3 столові ложки борошна. Ну, спочатку я додала все інше і в кінці вже додала молоко. Потім це потрібно поставити на вогонь і на маленькому вогні, ну, в мене не вогонь, а електроплита, помішуючи, нагрівати до кипіння, доки крем не загусне. А, і ще ваніль додається, забула сказати.
Того об'єму крему, що вийшов, мені вистачило якраз десь на пів кілограма вушок. Навіть трішки, аби більше було, то було б краще. Молока, до речі, там було 450 мл, а аби було 500, то було б супер. Хоча це, власне, я роблю крем і вушок купую як на половину рецепту. До речі, забулася зважити, бо мені було цікаво, але мені здається, десь 800-900 грамів, мабуть, виходить торту з цього рецепту. І в кінці, до речі, забула сказати, 80-100 грамів вершкового масла додається. Ну, вже я майже вимикаю крем і тоді додаю масло. Після цього крем потрібно охолодити. Я виносила на терасу, там ставила трішки, але зазвичай я не чекаю, доки він повністю остигне. І так уже, коли він теплий, що можна його брати до рук, то тоді починаю вже складати тортик. Ну, так, власне, було і цього разу, що крем у мене ще до кінця не вичах. До речі, цей тортик я завжди намагаюся робити з вечора, щоб він до ранку просочився. Хоча Данилко цілий вечір біля нього стрибав і казав, коли ми вже його будемо їсти. Тож кожна печенинка обмокується у крем і вони складаються. Зверху все мажеться кремом і посипається подрібненим, залишками подрібнених ушок. І ось такий тортик у мене вийшов. Звісно, його, мабуть, не можна порівняти із домашнім Наполеоном, який печеться із коржів, але він точно дуже-дуже смачний і точно мені набагато смачніший, ніж магазинний Наполеон. Так що, якщо ви ще такого не робили, то дуже рекомендую. По-перше, небагато часу на нього йде, і, по-друге, він дійсно дуже смачний. А після кавування із тортиком я знову повертаюся до творчості. Я вирішила зробити не просто скриньку, а скриньку із кульками. Ну, зазвичай я замовляю кульки, такі заготовки, білі пластикові, ну, в якихось декупажних магазинах, але я порахувала, що, ну і звісно, вони там коштують дешевше, але я порахувала, що мінімальне замовлення десь 250 гривень, плюс доставка це ще десь 80 гривень. Ну, загалом мені було дешевше отак от просто в червоному маркеті я купила дві кульки по 39 гривень за кожну. Я зазвичай граюся, там їх якось фарбую, роблю якийсь по ним декупаж. Цього разу мені захотілося зробити їх такими простими і лаконічними. Я згадала, що у мене десь там із минулих ремонтів залишився балон із фарбою, таку типу якесь темне золото чи бронза. Вирішила я це робити у веранді, бо на вулиці було дуже холодно, хоча у веранді, мабуть, також. І отак повісила, щоб вони висохли.
Потім додала до них ще трішки декору і дивіться, що в мене вийшло. Загалом цю скриньку із кульками можна купити, і доки кульки висять на ялинці, можна скриньку використовувати як цукерницю. Ну, оце наша велика волохата цукерочка, яка може лежати де тільки захоче.
Soft strums of the warm acoustic guitar.
На минулих вихідних я показувала, що робила рогалики, дуже вони зайшли, і Данилку, і його однокласникам, бо ми їх брали з собою на настольні ігри. До речі, цього тижня не було у нас зустрічі, але вирішила також повторити. До речі, тісто в мене взагалі нічого майже на нього не купувала. В мене залишилось молоко іще із минулого тижня. Я вирішила, оскільки я його кип'ятити не буду, то навіть якщо воно не дуже свіже, то в тісто воно все одно піде. Також в мене залишився шматочок маргарину, але його було мало, то я вирішила, що я його розігрію, додам трішки олії і буде таке тісто. І дійсно, тісто вийшло, ну, таке ж саме хороше, як і <laughs> з набором інгредієнтів свіжих із минулого тижня. Цього разу я для Данилка із Андрієм вирішила зробити з колбасою і з сиром такі солоні рогалики, і також для себе з яблуками і з корицею. До речі, під минулим відео мене питали за тісто, чи потрібно, щоб воно підходило. Ні, не потрібно. Тісто одразу я вимішую, ріжу на 4 частинки, доки першу роблю, інші 3 там потихеньку підходять, але вони дуже гарно підходять уже на деку і в духовці, тому не потрібно. Через що мені дуже подобаються ці рогалики і це тісто, що нічого не потрібно чекати, що за годину я зазвичай вже встигаю і намісити, і зробити начинку, і поставити їх пектися. Цього разу все також роблю поспіхом, тому що попереду буде вимкнення світла. Щодо начинок, як я й казала, минулого разу я робила, ну, типу сосиски в тісті, тільки такі маленькі мінічки. Цього разу от колбаса із сиром. Також я, здається, колись робила із грибами, а взагалі в основному ми робимо із солодкими начинками. Із сиром кисломолочним солодким люблять дуже мої хлопці. Також дуже смачно із маком, з горіхами, і з родзинками, але Данилко не дуже любить з маком, тому не роблю. І також іще з повидлом. От знаєте, таке є тверде, що його раніше, не знаю, можливо, і зараз продають в магазинах, ну так, з повидлом, ну і з яблуками, і в яблуки я додаю корицю, я вже про це казала.
Якщо ви також робите рогалики і можете порекомендувати якісь цікаві начинки, то пишіть в коментарях. Всі солодкі варіанти я спочатку макаю в яйце, ну тобто в жовток, потім в цукор і запікаю, а ті, що солоні, просто зверху мажу яйцем. Або ще в мене там залишилось трішки сиру, то посипала сиром, також дуже смачно. Випікаються рогалики десь близько півгодини. Я спочатку ставлю одне деко нижче, друге вище, потім їх міняю місцями, щоб підсмажились краще. І тим часом, доки вони печуться, наводжу порядки на кухні.
Так, і одразу якраз щойно вимкнули світло, як бачите, все встигло спектися, ці так навіть засмажилися. І одразу знімаю по темному, бо потім, я думаю, вони швидко можуть полетіти кудись. І Даня теж помахати хоче. Ух ти, так світло в айфоні.
Ну, це наше чаювання при свічах і ліхтарику. Їмо рогалики. До речі, вони дуже смачні одразу, коли от такі ще тепленькі в перший вечір. А тоді до нас прийшов Андрій, також їмо рогалики, гуляємо в настолку. Гра Duo Double, також і Андрію вона зайшла, то ми гарно провели час.
Так, прийшла до мами, доки її немає вдома, вона зараз в лікарні, як я їй казала. Так от оці <laughs> квіти, що я їй перевезла, та це, мабуть, тижня два тому вже майже. Це, до речі, оця толстянка, да, грошове дерево ще називають. Хтось називає деревом кохання. Загалом у цього дерева своя історія, ще коли ми тільки починали жити із уже колишнім чоловіком, то я на роботі відщипнула там <laughs> частинку, якісь отакі от, ну, маленьку гілочку, вона там якось ще відламалася, чи взагалом захотілося мені її взяти. І думаю, посажу і будемо дивитись, яке це дерево виросте. І от за 8 років, за 8, мабуть, за 7 виросло таке от дерево. Але оскільки, як і казала, що в мене підвіконня дуже маленьке, немає їх там куди ставити, І літом воно в мене ще більше розрослося, то вже на зиму я вирішила його віддати мамі. Ну і, в принципі, символічно, <laughs> чесно кажучи, бо вже воно вже не наше дерево кохання, не актуальне, і воно мені не влазить, тобто якийсь період життя закінчився, починається інший. До речі, дуже велике дякую Наталці, <laughs> не знаю, можливо, вона буде дивитися, бо якраз влітку, ну там в серпні місяці, вона мені також подарувала посаджену гілочку цього дерева, тож починаю все спочатку і знову буду ростити із маленького. Так що, бачиш, <laughs> все правильно вийшло. Так, показую вікно, це ж поставили вікно, та вже, мабуть, тижня три тому поставили, 24 жовтня, здається, його ставили. І от я думаю, що я на днях візьму шпаклівки та вже прийду, познімаю ці плівки та позашпакльовую відкоси. До речі, штори тюлі також все порвалося тоді, коли був приліт. Треба буде сюди також уже щось нове. Ну і на кухні така сама історія. Також треба буде тут. Ого, тут такі великі, треба буде взяти з собою ще пінопласт. Отвори дуже великі. Також тут хочу зробити відкоси. І, мабуть, куплю якусь тюль та повісим, бо ця, що тут була, також порвалася. Так, привітики вам у новому дні. У мене сьогодні вівторок, 18 листопада. Зранку малося вийти відео, але не зробила я вчора відео, подивилась, що в мене там мало <laughs> я не знімала. Взагалі я виявила, що мені от саме осінь, зима, загалом в холодну пору доволі важко от за 3 дні, за вихідні, бо в суботу, в неділю ми такого нічого не робимо, а в понеділок, за понеділок зробити якесь відео, не знімати мається на увазі, це доволі важко. Тому я думаю, що, можливо, на зимовий час в мене взагалі буде одне відео виходить, ну, не вівторок, а в середу, ну, а друге так, як і було в суботу. Я думаю, можливо, так буде краще. А взагалі в мене день сьогодні якийсь взагалі неактивний, не те слово. Було дуже багато планів, ну і ще є. Я сподіваюся, що мені буде краще, бо я от, щиро кажучи, в 10 годин ледве встала. У мене взагалі немає сили, я не знаю. Я зранку то розбудила Данилка, в школу відправила, і потім лягла, і, ну, взагалі, ну, не знаю, немає сили, якась така слабкість, я як сонна муха. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Ну, так, по відчуттям, можливо, за низький тиск, бо, ну, так як раніше було, таке наче аж голова крутиться.
Не було ні йоги, нічого такого, тільки недавно каву випила. І я сподіваюся, що якось мені буде трошки <laughs> веселіше, ну, по відчуттям, бо я сьогодні взагалі-то планувала зробити відкоси на вікні у мами, а це такий, ну, доволі напружена робота, я б сказала. Тому сподіваюся, що щось складеться з цим.
Але поки немає сили на щось важливе, складеться щось інше, а власне мені захотілося насмажити пиріжків з капустою. Вчора ввечері мені захотілося тушеної капусти, тож я її зробила і трошки поїла, потім в мене залишилась ціла тарілка і зранку захотілося пиріжків. Але оскільки коли я Данилку сказала, що буду смажити пиріжки з капустою, він якось так скривився, то я подумала, що зроблю половину із яблуками, і з яблуками він точно любить і захоче. Тож, пиріжки – це дуже швидкі, смажені і робляться вони на соді. Тісто майже як на вареники, я зробила десь на 7 столових ложок борошна, додала трішки солі, якщо солодкі, можна ще цукор додавати. Також додала соди, яйце по бажанню я не клала і на кефірі замішую. Далі процедура як з варениками, вимішую тісто, роблю колбаску, ріжу на частинки. Зробила їх небагато, тому що ми будемо їсти удвох із Данилком, а вони добрі тільки коли гарячі. Ну, от, власне, ці пиріжки на соді, тому я їх зробила всього 6 штук. 3 з капустою і 3 із яблуками. За кадром у мене вже стоїть розігріта пательня із олією, і я ліплю і одразу кладу на сковорідку. Потім все це накриваю кришкою і смажаться вони дуже швидко, буквально там по 5 хвилин з кожної сторони. Тільки дивитися, щоб не на великому вогні, щоб не підгоріли. А ще хотілося б сказати, що я дуже задоволена тим, що в мене знову з'явилося бажання щось готувати. І я думаю, ви помітили це по відео, то одне, то друге. Також щасливі не тільки я, а і там і Данилко, і Андрій, якому перепадає смаколиків.
Бачите, встигла, що в мене майже 15 хвилин і світло мають вимкнути. Це ось такі вареники, ой, вареники, <laughs> пиріжки із капустою і ще 3 допікаються чи досмажуються із яблуками. Дуже смачні, я не знаю, якщо ви ще такого не робили, то прям дуже вам рекомендую.
А хто робить, то пишіть, з якими, можливо, ще начинками ви такі робите пиріжечки швидкі. Так ось із яблуками. До речі, я їх роблю тільки в малій кількості, тому що вони от доки гарячі, доки смачні. Вже коли остивають, то вже ну так собі. І, до речі, з тих, що з яблуками, то часто тече такий, <laughs> підтікають вони сиропчики, тому їх гарячими обережно треба їсти, щоб не попектися. Так що смачного і нам, і вам, якщо ви з нами будете їсти.
В минулому відео прибирала листя зі стола і з лавочок, але тоді воно було дуже мокрим, то я його залишила, щоб просохло. І от зараз вирішила прибрати. Спочатку думала на ряднину, а потім подумала, що нехай буде мульча під жасмінами. І все листя туди і змила. До речі, після пиріжків я ще зробила дуже приємну покупку, яку покажу вже трішки пізніше в наступних відео, і сміялася, що о, тепер полікувалась і можна працювати. Бо дійсно після того, як я зробила замовлення, мені стало набагато краще. Ну, а це, як ви певно зрозуміли, я вже прийшла до мами, починала працювати, світла не було, але було ще денне світло. Поприбирала, позрізала піну і далі починаю шпаклювати. Потім включили світло, це такий чорновий шар із огіпсом, і потім його ще треба буде вирівняти фінішною шпаклівкою. Ну, це вже повернулася додому, знову топлю грубку, знову без світла. І на цих теплих кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А для тих, хто чекає, буде ще і поезія. Людмила Галінська. Ходи, підеш зі мною крізь сльоту, минувши дні з дощів та мряки, в обитель сонячну й святу, де квітнуть ще кармінні маки, де пахнуть груші на узвар медовим серпнем і травою, і сонце яблуком між хмар встидливо котиться горою. Ходи, я одведу тебе туди, де мліє листя під ногами, де зоряні дрібні сліди тупцюють стежку між світами. Зостав усе, іди хочеш, тікай від цих марудних буднів. Біжи, біжи, чого стоїш? Переживеш ще сотню груднів. Задубне тут твоя душа, загубить казку між дощами, а осінь ця, немов пташа, журливо ходить небесами. І кличе вирій, і шумить, і сипле 100 казок в долоні. Ходи, не зволікай, ще мить, і перший сніг впаде на скроні.